Всіх вітаю із Епіцентра. Я зараз в Епіцентрі на Великій Арнаутській в Одесі. Адресу, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі. Хочу показати вам акції. Дуже багато акцій на техніку. Чесна вигода, великі знижки. Тому хочу зробити такий огляд. Акції всі будуть, майже всі акції діють до 13.01.25. Деякі, я подивилась, до 15.01. Будуть діяти ще аж 2 тижні. Ці акції. Бачимо такий ось відпарювач вертикальний, доволі великий. Він іде ще й з дошкою. От написано «дошка у комплекті». Я тут не побачила на коробці, як вона виглядає, але написано, що дошка йде у комплекті. Ось так він виглядає, цей відпарювач. Його характеристики написані. Ось паровий удар в хвилину 30, потужність 30, країна-виробник Китай, потужність 2000, гарантія 12 місяців. На нього знижечка 35%. Він коштував 4599, а зараз коштує 2999. Ось оцей відпарювач вертикальний. Відпарювачі мені подобаються. Це прям такий потужний. Далі. Пилосмок Ровента. Так, Китай також виробник. Тут 31% знижка на цей пилосмок. І то не він, да, в відкритому його немає. XXL. Написані його характеристики, потужність, прибирання сухе, додаткові характеристики, колеса в повороті. Так, я вам покажу його зверху на коробочці. Ну, знижка. Економія 31% на цей пилосмок. Дуже багато тут знижок, слухайте, прям як ніколи. Піч ось я бачу, мікрохвильова, 18% знижка. Де вона стоїть? Вони на ній все стоїть, тому не можу її показати. Вона коштувала 2799, зараз 2299. Ось її, ну, як характеристики піч і мультипіч. Так, а ну-ка дивимось. Піч, мультипіч. Вони якось їх так поставили один на одного. От бачу тут блендери, а пічі не бачу. От блендери бачу. Давайте блендери вам покажу. Так, блендер Bosch. Ось він стоїть, оцей Bosch блендер. На картинці більш-менш все зрозуміло. Показую, як це все виглядає, що там входить в комплект. Блендер цей 17% знижка на Bosch. Характеристики виробник, до речі, Словенія Bosch. Чорний, насадки, подрібнювач, 17% знижка. Коштував 2159, зараз 1799. Ось отакий блендер.
Так, і піч знову мікрохвильова піч. Піч мікрохвильова експерт. Мабуть, на ній там десь все і стоїть, так і не покажеш. Ну, знижка на цю піч, я вам покажу тільки знижку. А, ось вона, мікрохвильова, експерт, може, з цієї сторони я, ну, так вам покажу, ось як вона виглядає. Тут потужність, функції, таймер, 6 рівнів потужності, 2 роки гарантії. Так, експерт. Далі показую її характеристики. Ось. І вона коштувала замість 3299, 2099, 36% знижка. Також виробник Китай. Тут у нас гриль Тефаль, пізніше покажу, тому що тут машинку зразу видно, можна показати. Ось така машинка пральна. Ой, таке відчуття, прям як ні, не така, як в мене. Так, старт, пауза. Показую 21% знижки, 3 швидкості програми. Далі розмір. Скільки тут завантаження, тип управління. Так, 21% відсоток знижка, коштувала 13 900, зараз коштує 11 тисяч. Так, 6 місяців можна брати в розсрочку, скільки балів тут написано, особливості, потужність. Так, а скільки тут літрів можна в неї? А, 6 кілограм літрів, кажу, 6 кілограм можна загрузити в цю машинку. І тут все є з перекладом, дуже зручно. Всі ці програмки написані прямо на самій машинці. Це, до речі, зручно. Ще на гриль Тефаль аж 48% знижка. Зараз, якщо коробку тут знайду, то покажу вам Тефаль. Для м'яса, овочів, риби, тип керування механічне, довжина шнуру написана, додаткові характеристики, колір, нержавіюча сталь з чорним, країна, виробник Китай, потужності коштував 10 500, а коштує 5 500. Ого, 5 тисяч, виходить, на нього знижка. Мені здається, оце він тут стоїть, цей гриль, да? Так, да. Ось він тут стоїть, цей гриль Тефаль. Ага, ну так, що зможу, то покажу. Так, ну, не знаю. Так, в цілому то характеристики написані. Хотілося б просто як картинку, як він там виглядає, подивитись. Ну, трішки так вам показала, тому що воно все заставлено, у них тут якось так стоїть, все, знаєте, одним таким скопом. Ще знижечки на телевізори підійду, так воно як заказує. Ну, тут всього 4%, то можна не показувати. 7, 15% знижка, 13, ну так, щоб ви знали, що такі знижки тут діють. Не хочу туди заходити, то у них як і каса, <laughs> і як продається. Не дуже якось мені там зручно. Тут я дивилась, да, велика знижка на отакий чайник в червоному кольорі.
Ось, показую вам його ближче. Чайник, термочайник Waterhouse в червоному кольорі коштував 700, зараз коштує 440, 3% знижки. Так, а що тут на коробці може написано? Waterhouse, оце він, так? Так, зараз я дістану цю коробочку і почитаємо. І почитаємо. О, вони бувають в різних кольорах. Так, на 1,5 ват, 1,8 літра, 12 місяців гарантії бачу. Глянь, такі кольори бувають яскраві, гарненькі, до речі. Чайник електричний, ну так більше тут нічого особливо і не написано. Так, потім повернусь, цю коробку поставлю. Зараз поставлю, якщо вийде, а то не вийде. Вибачте, зараз, дівчата, поставлю, <laughs> як зніму. Далі 42, термочайник ще такий. Чому це я його уроню? Дякую, дякую. Я не, ні, воно ж не завалиться, я б так не залишила. Ага, дякую, дякую. Далі. Далі показую вам термочайник. Термочайник. Вибачте, я коробку просто не змогла поставити обратно. Оце від цього чайника. Ага, дякую. Так, термочайник далі такий 42% знижки, 699, такий більш стильний, ось його характеристики. Такий він прям гарненький, такий в матовій цій упаковочці. Ага, як такому магнітику. Ага, тут така защолка в нього. І от показую потужність, обертання корпусу. А, в нього таке обертання легке корпусу, зрозуміло. І коштував він 1200, а коштує 700 гривень, 42% знижки. Далі на блендер також ручний блендер, знижка. Так, дивимось, знижка до 15.01.2025. Все правильно вам кажу. 35% знижка на такий блендер, експерт, ручний. Насадки вам показую, рік гарантії, характеристики. Ну, тут все намальовано. Коштував 1200, коштує 777. Далі Сатурн, кавомолка. О, дивіться, знижка 46%. Також так верх не буду діставати, щоб ніхто не нервував. Показую, скільки тут в неї. Ну, ось характеристики, які. І тут ще збоку, може, щось вийде показати. Вона коштувала 549, коштує 299 гривень. 46% знижка, 20% знижка на такий біленький чайник 799 гривень. Ну, чайників хватить, вже показала. О, 276, навіть є ось такий чайник, 278 гривень. Він коштував 399. Ні, металевий, оце він металевий, цей білий 599, неправильно стоїть. А металевий 278 гривень, 30% знижка на нього йде.
Ну, нормально можна купити, якщо, знаєте, вкрай потрібен чайник, то така ціна приємна. Тут кавомолка є. Ось тут уже ближче стоїть, можна щось і показати на цю кавомолочку. Вона коштувала 599, зараз 499. 100 гривень в неї знижка йде така кавомолка. Маленька така, знаєте, компактна. Ну, на що тут іще цікаві знижки? Тут 32%, такий блендер великий. Ось він, Philips. Коштував він 5 тисяч, а коштує 3400. Philips, ой, так гарно зроблено. <laughs> 5 тисяч, блендер. Ну так, коробка, не можу я їх, вони прям впритик стоять, щоб так показати, покрутити. І кавоварка зі знижкою йде 39%, Сатурн. Ось тут, може, наведете, кому треба, такий є штрих, ну, цей ID-код. І можна почитати характеристики. Вона коштувала 569 гривень. Ця кавоварка. Далі, о, це Moulinex блендер, 47% знижка. Ого, нічого собі. Так, тут три аксесуара я бачу. Щось тут і 21 функція. Три аксесуара і 21 функція у цього блендера Moulinex. Він коштував 3399, а коштує 1800. Знижка 47% на цей Moulinex. Слухайте, ну прям вообще. Так, це велика знижка. Хіт ціна. Ось у них знижки всі йдуть на такі блендери. Прям багато знижок. 13, 17. Ну тут, от, наприклад, 37 блендер Tefal. Коштував 3500, коштує 2200. Такий блендер. Блендер тут Браун стоїть, а написано Tefal. А ось Tefal. Ну це ж інший Tefal. Ні, оце Tefal, да. Просто їх неправильно поставили. Ось оцей Tefal, ось так покажу вам, коштує 2200 Tefal. Ну, от так, може. Ну, і тут всі блендери йдуть зі знижками. Найдешевший 777. Це експерт, правильно все стоїть. Оцей експерт коштує 777, а коштував 1200. Праски йдуть також зі знижками. Ну, тут прям чесна вигода, отак буду показувати більше. Чесна вигода праска 899. От така вона, Хасмарк. 2600. Ну, треба якось дістати все-таки цю коробочку, да, показати. Оце вона, мені здається, да, 899. Так, оце вона так стоїть, 25% знижки. Вона, функція пульверизатора, керамічна поверхня, об'єм резервуара. Ну, бачите, все тут написано в цілому. От чесна вигода, 25% на неї знижка йде. А була вона 1200, ця праска. І далі внизу покажу ті, що розпаковані праски, так зручніше. Ну, така прасочка коштувала 1800, коштує 1600. Тут 23% знижки на Тефаль на праску. Коштувала 1299, 999. І оця, виходить, найдешевше. Оцей бренд, він взагалі у них якийсь найдешевший. Housemark 699 замість 899. 22% знижки. Ось вона. 699 замість... Мені треба глянути, що тут в ній цікавого. Так, які тут функції? Об'єм резервуара, керамічна поверхня, потужний паровий удар. Отака прасочка коштує 699 гривень. Знижка на неї йде 22%. Тут далі чесна вигода, знову цей відпарювач стоїть. Ну, це той же відпарювач. Далі пилосмокт, знижка 14%. Ага, робот пилосмокт, подивимось, 33% знижки. Коштував майже 9, а зараз коштує 6. Ось такий робот пилосмокт. Ну, тут і вологе прибирання, і сухе керування за допомогою додатку до 120 хвилин безперервної роботи. Пилосмокт цей працює. Да, класно. <laughs> Я б хотіла собі, у мене немає такого робота. Є тільки такий ручний, ну, пилосмок на ручці. Так, пилосмокт ще такий. Дивимось, що він також, це як миючий. Пилосмок коштував 5300, зараз 3400 Bosch, 36% знижка. Так, хочу подивитися його характеристики. Чи правильно я все зрозуміла? Гарантію бачу. Гарантію бачу. Що тут? Так, ось бачу, що його можна мити, да? Ні, ну можна ж і воду наливати, да. Як два в одному. Клін, система очищення. Ось можна помити. А, ну то класно, миючий, такий класний. Bosch за 3400. Два в одному. Ще у них ваги продаються. Тефаль, до речі, ваги. Тефаль, ваги підлогові. Вони зі знижкою 21%, 250 гривень. І ще якісь є за 1200, також Тефаль ваги. Їх тут, ну, два види стоять. Та ваги Тефаль.
Так, це вже для дівчат, а там для хлопців. Philips, машинки для підстригання. Знижки є 17%, 29%, ось 35%, наприклад, відсотків на таку насадок. Я бачу так багато Philips. Коштувала тример універсальний 7 в одному. Ого, 7 в одному, нічого собі від Philips. Коштував цей тример 2000, зараз коштує 1300, 35% знижка на нього. А тут 33% знижка. Також це універсальний тример, чесна вигода. Тут що, 15, 11 в одному. То теж гляньте, скільки насадок у нього. 11 аж ось такий. Він коштував 3000, коштує 2000. Ну і найдешевший 13% знижка. Машинка для видалення катишків. А, машинка для видалення катишків, ух ти, яка. Вона коштувала 800, зараз коштує 700 гривень. Ще такий тример 700 гривень. А, це без знижки, не цікаво. Тут фен. Отакий фен Philips. Коштував 3200, коштує 2700 цей фен. Так, що тут у нього? Так, покажу вам. Хто хоче собі фен, то може подивитись. Для бистрої професійної сушки создан. Чому він, не знаю, на російській мові написи йдуть. І ось тут іще такі написи, кому цікаво. А ось з насадками, це, ні, це без знижки, ось така вирівнювач стайлер іде зі знижкою. Коштував він 2200, зараз 1899. І ось 28% на Philips, до речі, знижка. Випрямляч для волосся 28% знижка. Коштував 2, а зараз коштує 1449. Оцей випрямляч. Мені так подобається, що Philips гарно зробили, запакували оці свої всі прибори. Так, температура написана, термопротект. Що тут іще написано? О, намальовано в цьому стайлері. Ну, керамічна поверхність. Тут показано, як воно працює. Я вам показала. 30 секунд треба тримати. І функції. Так, Philips. Знижечка 28%. Хто хотів собі придбати, якраз є нагода зробити подаруночок. Так, я вам показала сьогодні акції на техніку до свят. Що це таке? У них тут чесна вигода також.
Термопот. Термопот коштував 2000, зараз коштує 1899, всього 5% знижка. Небагато, небагато. Ну, тут великі знижки, і 48%, і 36%. Ну, нормальні такі знижечки, я вважаю. Ці акції будуть іти ще до 15.01.25 року. Я була в епіцентрі Експрес, адресу залишу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. До зустрічі на моєму каналі. Всім бажаю мирного неба і пока!